Трьохсотметровий контейнеровоз «Далі» майже через два місяці після аварії відбуксували до порту Балтімора. Наприкінці березня судно врізалося в опору мосту Френсіса Скотта Кі. Він обвалився і заблокував прохід через річку Патапско. У середині травня фахівці видалили останній проліт мосту. Це дало змогу відбуксувати контейнеровоз та звільнити прохід для суден, що мають велику осадку. Але робітникам ще треба очистити річку від залишків мосту. Це планують зробити до кінця травня. Міст відновлюватимуть до осені дві тисячі двадцять восьмого року. На це піде майже два мільярди доларів. Збитки від руйнування мосту та припинення роботи порту в Балтіморі, за підрахунками медіа США, становитимуть приблизно вісімдесят мільярдів доларів. Судно «Далі» ремонтуватимуть, воно пошкоджене, але зберегло герметичність. Водночас на контейнеровозі залишився екіпаж, який складається переважно з громадян Індії. Їхні візи прострочені і подальша їхня доля наразі незрозуміла. Федеральна влада розслідує обставини аварії. Відомо, що перед тим, як врізатись у міст, судно стало некерованим. Унаслідок інциденту загинуло шестеро дорожніх робітників. Вони були іммігрантами з Мексики та Центральної Америки.